Вітаємо глядачів Суспільного. Сьогодні ми розпочинаємо цикл інтерв'ю із народними депутатами України. Перший наш гість Олександр Аліксійчук.
Щодо Рівненської, яка в перспективі має можливість добудови невеликих там п'ятисоток енергоблоків, що Хмельницька, мають ті мережі, які можуть транспортувати вироблену атомну електроенергію по мережах від себе. Будівництво окремо і розосередження, які ви говорите, це будівництво нових ліній електропередач. Причому не опор, де висить один там кабель, а це повноцінні електромережі з розумінням, куди, як. Це ціла мережа фактично. Енергоблок і ціла мережа будівництва. Тому тут і тому зараз.